Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я знов шию і знов шию з клаптиків. Я нарізала клаптики і доволі м, так удало нарізала, тому що я придбала новий ножичок, дівчата. Я не можу не показати вам. Це моя покупочка з крамниці в інстаграмі «Екокреатив». Хазяйка цієї крамниці Олена, вона проживає в Чехії. Я була підписана на цю крамницю, але не звертала уваги, а звернула мою увагу на цю крамницю Тетяна з каналу «Вільна мрія». Вона показувала свої покупки з цієї крамниці, тож я вирішила не відставати, скажімо так, придбала у неї ножик отакий, дуже він мені подобається. Я покажу упаковочку, ось така упаковочка була. Тож я зараз насолоджуюся і шию за допомогою цього ножика. Мій ножик ще в хорошому стані, мій попередній, я його дуже люблю, але в зв'язку з тим, що я ним країла такі грубі тканини, там джинсовку, ще щось, він трохи затупився. Лезо запасне в мене в Херсоні, то я вирішила вже придбати новенький ножичок, себе побалувати. Я ще в Олени заказала цей вініл. Саме за вініл у Тетяни і питали дівчата, вона давала покликання на, на цю крамницю, ну, вирішила і я взяти. Тож я взяла трохи цього вінілу, до, до речі, запах не дуже приємний. Так, і я попросила Олену, щоб вона мені поклала зразки своєї тканини, і вона мені поклала ще зразки. Тож я буду бачити в наявності, що мені потрібно, що не потрібно. Тож я дуже задоволена цією покупкою, але будемо шити далі. Як я буду шити свою косметичку? Тож клаптики це в мене на лицьову сторону, на підкладку в мене йде ось оця деталь. Це також в мене клаптик я знайшла, але мені його трохи не вистачило, і я доточила дві смужечки. Але це нічого страшного, ці смужечки будуть згори, їх не буде видно. І ще я взяла серветку для прибирання. Бачите, вона в мене десь лежала, залежалася, але вона мені по розміру дуже гарно підходить. І я вирізала ось по цій серветочці, по цьому розміру павутинку. Що зараз я буду робити? Я поки відкладу свою підкладку. Я зараз візьму і якось так гарненько викладу свої клаптики зверху. Тобто на павутинку, за допомогою якої я потім приклею свої квадратики до оцієї серветочки. Зараз я викладу і покажу вам.
Що далі? Як ви бачите, я квадратики розложила п'ять на чотири і того двадцять по периметру в мене. Я намагалася розложити так, щоб квадратики з однієї тканини, ну, не були поруч, скажімо так, от на свій смак. Тож ви бачите, що в мене тут чотири, тут п'ять. Ось така вийшла заготівочка, і я вже праскою приклеїла ці квадратики до цієї серветки. Вони приклеєні. Все, все вже зроблено. Я трохи ще підрівняла за допомогою свого ножика. І тепер я буду їх зістрачувати. Насправді це е, облегшений варіант зістрачування квадратиків. Ви, мабуть, вже бачили такий варіант. Я такого буду складати по смужці і робити строчку. По цій, потім по наступній робити строчку, і потім по цій, і по цій. Коли будуть зроблені вертикальні строчки, я переверну і буду також отак складати і прострачувати. І в результаті отак складати і прострачувати, в результаті всі квадратики будуть зістрочені. Зараз я буду це робити і після того, як зроблю, покажу вам. Дивіться, дівчата, що в мене вийшло. Я пристрочила. З виворотньої сторони мені не дуже подобається, бо оці кутки трохи твердуваті. Побачимо, як буде далі. Я експериментую, скажімо так. Але з лиця мені подобається дуже, тому що кутки зійшлися всі ідеально. От, от якби я так зшивала їх, вони би так не зійшлися. Так. Тож мені подобається, як вийшло, доволі так в міру твердувато, все як мені потрібно. Далі я беру тканина, яка в мене на підкладку, і складаю вивертними сторонами одна до одної. І ви бачите, що в мене ця тканина набагато більша, бо ми зараз будемо пристрачувати, і ця тканина може підсісти. Тому треба брати по периметру трохи більше. Я ото й додавила, щоб мені все вистачило. І я зараз скалю тут булавочками і прострочу такі діагоналі по квадратикам. Точно посерединці цих квадратиків буду зістрачувати. І в результаті в мене вийшла ось така заготівочка, верхня частина. Вийшло непогано, яскраво, але в мене такий висновок, що я взяла товсту занадто тканинку, треба було взяти набагато тоншу, щоб оці кутки не були такі тверді, бо в мене навіть отут машинка, ви бачите, пригальмовувала, коли я строчила в цих кутках. І ще трошки в мене погано вийшло, що з однієї сторони полосочка ширша, з однієї вужча. Бо коли я прострачувала, цю нижню частину трохи перекосило. Ну, воно так буває. Ну, але я маю надію, що не буде видно. Так, побачимо, що там далі вийде. Що тепер ми робимо, дівчата? Ось наша заготівка.
З однієї сторони у нас чотири квадратика, з другої п'ять. Там, де в нас чотири квадратика, тут буде пришиватися блискавка. Для того, щоб пришити блискавку, нам треба обробити ці края. Я вирізала ось такі дві стрічечки. Яким чином я буду пристрачувати? Я пристрачу, ну як, як ми зазвичай робимо бейку, я пристрачу, потім підверну тут і підішью руками. Але можна простіше зробити, можна скласти отако навпіл, пристрочити, вивернути і також пристрочити. Це вже кому як подобається. Я пришиваю руками бейку, бо воно виходить акуратніше, рівніше. Тож я зараз тут пристрачую, потім отак вивертаю, ось таким чином, і на цю сторону отако буду пришивати бейку. Коли я пришью бейку, я буду пришивати блискавку. Я, до речі, вчора в Аврорі купила собі десять штук таких блискавок, вони ще в пакетики. Вартість цієї блискавки чотири гривні. Я взяла усі різнокольорові. Усі різнокольорові, я навіть вам покажу. Ось я їх набрала. Я вибирала чорна, коричнева, блакитна, оранжева. Дивіться, які вони гарні. І за чотири гривні на ринку вони набагато дорожчі. Тож, і по кольору мені, і по кольору мені ідеально підходить ця блискавка. І коли я обішью з двох сторін ось тако кантиком, то я буду пришивати блискавку. Так шию я далі. Як ви бачите, я пристрочила бейку з однієї, з іншої сторони. Я повторюся, з тієї сторони, де чотири квадратика. З виворотньої сторони я підшила вручну, і ви бачите оці білі смужки, що в мене були, я їх закрила, тож вони мені не заважатимуть. У мене все повністю таке, тут всередині розовеньке. Так, тепер треба вивернути нашу косметичку. Вивертаємо. Так, тут я застібну. І треба сложити навпіл. Ось таку. Складуємо навпіл. Оце зайве ми обрізаємо. І оцю частину треба обробити бейкою. Все, і наша косметичка буде готова. Тож зараз я це зроблю і буду показувати вам вже готову косметичку. І дивіться, дівчата, яка вийшла косметичка. Ну, мені дуже подобається. Дивіться, яка вона дуже мила. Зараз я замірюю її розміри. Так, в ширину вона вийшла десять сантиметрів, а в довжину п'ятнадцять, десять на п'ятнадцять. Не дуже велика, не дуже маленька, але дуже мила, зручна і оця бейка з сердечками дуже її прикрашає. Я вважаю, яскрава, мила. Давайте подивимося, що всередині. Всередині отако.
Можна покласти якісь інструменти, можна покласти косметику, можна покласти ключі, можна покласти люстерко, помаду, що, що завгодно. Використовувати її як для рукодільних речей, так і для особистих якихось жіночих речей. Покласти таку косметичку до сумочки. Я вважаю, буде дуже зручно. Отак вона виглядає тут. А я радію, що ще трошки моїх клаптиків пішло у діло, ще трошки я їх використала, бо мені здається, що <laughs> ну, не, не зменшується їхня кількість цих моїх клаптиків. Все, як вийшло, мені подобається. Тож я буду дуже рада вашим коментарям. Пишіть коментарі, мені дуже важлива ваша думка, ваш, ну, зворотний зв'язок від моїх глядачів. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.